Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість. Він може бути корисним, він може бути злим, він може приносити користь людям, а може приносити зло. Бажаний гість замість цукерок дрова їсть. Що це? Здогадалися? Вірно, це вогонь. Тож сьогодні ми з вами поведемо мову про вогонь. Малята, я вам хочу розповісти казочку про сірничка на ім'я Спалах. Погляньте, він жив разом із своїми друзями ось в такій коробочці. І надоїло йому тут довго-довго жити разом з друзями. І вирішив він піти і помандрувати. Думає, може, від мене якась і користь буде. Ну, спробую я дізнатися. І помандрував наш сірничок доріжкою. Ішов, ішов, а тут назустріч йому котик. І каже котик: "Сірничок, давай ми з тобою потоваришуємо". А сірничок вирішив, що не буде він з котиком не товаришувати, адже він згадав, що які пригоди сталися з Тілібом кициним будиночком, і пішов собі далі. Ішов, ішов далі сірничок, а тут бачить, що на лісовій галявинці бавляться із хмизом маленьке зайченятко. Побачило зайченятко сірничок і каже: "Сірничок, сірничок, давай ми з тобою потоваришуємо". А сірничок каже: "Ні, я з тобою товаришувати не буду, тому що ти можеш підпалити багаття і зробити велику пожежу на весь ліс". Розсердився зайчик і побіг собі геть. А наш сірничок помандрував далі. Йшов собі сірничок по доріжці йшов, аж назустріч йому дівчинка. О, подумав сірничок, дівчинка знає, як поводитися із сірниками обережно. Ану, може, я з нею потоваришуюся. І потоваришувався. А дівчинка знала, що сірнички потрібні мамі для того, щоб можна було запалити пічку і приготувати смачну їжу. Прийшла вона додому і віддала сірнички мамі. Мама запалила пічку.
І поставила варити смачну вечерю. Порадувався спалах, він приніс користь, він став корисним для людей. Діти, а коли вогонь буває злий? Давайте розглянемо наші ілюстрації. Ось погляньте на цю ілюстрацію. Що зробив хлопчик? Вірно, він взяв сірник, запалив його, і від цього сталася пожежа. Як ви гадаєте, це вогонь злий чи добрий? Вірно, це злий вогонь, від нього трапляється пожежа. А давайте ще поглянемо ось на цих дівчаток і хлопчиків. Вони загралися з лялькою, а мама увімкнула праску і десь вийшла. Погляньте, яка біда може трапитися. Вірно, праска вже пропалила одяг і з'явився вогонь. Треба бути дуже уважним. Дітям не можна самим брати праску, не можна її вмикати, а дорослим не можна залишати її без нагляду. А ось погляньте іще на малюнок. Що тут зробив хлопчик невірно? Яка може трапитись біда? Так, хлопчик кинув ненароком сірник там, де є сміття. Воно може загорітися і може бути велика пожежа. А ось тут наші діти-туристи погуляли, відпочили в лісі, запалили вогнище, скип'ятили чай, а потім щасливі пішли додому і забули загасити вогнище. Що станеться в лісі? Пожежа. Пожежа, пожежа – це дуже страшно, це дуже безпечно. Малята, ось погляньте, яка пожежна машина. Якого вона завжди кольору? Вірно, її завжди видно на дорозі. Пожежна машина, вона дуже велика, вона має великі ємкості для зберігання води, щоб хватило для гасіння великої пожежі. А іще в пожежній машині є ось така велика драбина, по якій можна високо залізти і загасити полум'я, якщо воно буде на якомусь великому поверсі.
А як називають людей, які працюють на пожежних машинах? Вірно, це пожежники. А скажіть, будь ласка, який пристрій допомагає пожежним тушити пожежу? Вірно, це, дружок, називається вогнегасник. Вогнегасник є в кожній будівлі, але ним можуть користуватися лише дорослі. Але малята повинні знати, що вогнегасник, він завжди використовується в боротьбі із злим вогнем. А якщо вже трапилася біда, якщо трапилась пожежа, то скажіть, будь ласка, по якому телефону треба зателефонувати, по якому номеру? Щоб життя уберігати від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. І зараз я вам пропоную пограти в гру, викликати пожежну рятувальну службу. Якщо ви вдома знаходитеся одні і трапилася пожежа, то необхідно викликати службу порятунку. Для цього вам необхідно набрати номер 101, нажати кнопку «Зателефонувати» і сказати чітко ваше прізвище, ім'я і адресу, за якою ви живете. А давайте перевіримо, ви знаєте вашу адресу? Ну, будь ласка, підкажіть мені, де ви живете, яке у вас місто, яка вулиця, який будинок, яка квартира. Якщо хтось іще з вас не знає свою адресу, обов'язково запитайте у своїх батьків та вивчіть її. А надалі я вам хочу сказати, будьте обережні, не беріть до рук сірники, не розпалюйте вогнище, тримайте в порядку електричні прилади, а дорослим не залишайте дітей без нагляду і не залишайте включені ваші гаджети, електроприлади, телевізори.